Швидкість та адреналін. У Лозовій вперше провели автомобільні гонки на прискорення. Позмагатися на швидкість приїхали водії з різних областей України. За підрахунками організаторів, чотири тисячі лозівчан та гостей міста зібралися подивитися на перегони. Серед глядачів були й наші журналісти.
Позмагатися на швидкість до Лозової приїхали водії з Полтави, Харкова, Терновки та Павлограду. Усього двадцять сім учасників. Організатор змагань Сергій каже, розраховував на вдвічі більшу кількість, але водіїв, припускає, налякала сильна злива. Цього не можна сказати про глядачів. За підрахунками Сергія, подивитися гонки зібралося чотири тисячі лозівчан.
Моя дочь, она очень любит гоночки. Да. Тебе понравилось, доча?
Да.
Лозовая чемпион.
Серед глядачів і мотоциклісти. Вони участі у гонках не приймають, бо невчасно приїхали на реєстрацію, пояснюють організатори. На швидкість змагаються лише автівки.
Машину проверили, документы проверили, все.
И все. А на трезвость тест, тест был?
Да. А зачем? Оно видно сразу, трезвый ты чи пьяный.
Усіх учасників поділили на класи відповідно до об'єму двигуна автівки. Оголошує старт та фіксує результати фінішу спецприлад телеметрія. Буває, що різниця між суперниками у сотих секунди. Найбільше перемог забирають учасники з Полтави. Представник Лозової отримує перше місце у заїзді машин класу «Онлі». Артем зізнається, до змагань взагалі не готувався, і це його перша участь у гонках на прискорення.
Очень понравилось. Надеюсь, будут еще мероприятия такие в Лозовой. С удовольствием поучаствуем. Всем спасибо за организацию.
Учасники відзначають, гонки у Лозовій організовані на високому рівні. За підтримку в організації Сергій дякує мерії та особисто міському голові Сергію Зеленському. Окремо говорить спасибі комунальникам, які підготували дорогу для заїздів. Також Сергій зауважив, що такі гонки планує організовувати й надалі.
На будущее даже не один раз в год. Может быть, если дадут добро, еще мы проведем на, на День города.
Анна Красноперова, Валентин Косяченко, Т Р К Лозова.